Вітаю, дорогі друзі. Маск вирішив покласти себе на плаху заради втілення мрій і цілей Фредовича. Тож, та й своїх божевільних теж ідей. Треба теж сказати, хто там кого будоражить більше, це ще історія розбереться. Але давайте подивимося, що з його активами. Що з Теслочкою, товариш Маскович? Ціни акції на Тесла, дорогі друзі, вони просто стрімко падають. Тесла очолює Маск. За лютий ціна однієї акції скоротилася майже на 30% і вже давно пробила доінавгураційний рівень. І останні місяці автомобільна компанія стикнулася з низкою проблем, які частково є наслідком заяв чи дій самого Ілона. Акціонери Тесли лютують і вимагають термінового звіту генерального директора. Що спричинило падіння цієї з найбільш капіталізованих американських компаній? Чи дійсно у ньому є вплив завищених очікувань? Давайте розбиратися. У грудні 2024 року на фоні перемоги Дональда Трампа на виборах у США акції Тесла зросли у вартості до історичного рекордного значення $488 за одну акцію. Після цього попит на них дещо впав, і ціна акцій зафіксувалась на рівні $400 аж до інавгурації Трампа. Після вступу нового президента на посаду, на диво, акції Тесла почали падати. І річ не просто у якихось завищених очікувань. Дійсно, теоретично близькість Маска до Трампа могла б посприяти розвитку сегменту електромобілів, але у Трампа дещо інше бачення енергетики та її альтернативних джерел. Одним з перших кроків Трампа було запровадження надзвичайного стану у сфері енергетики, що дозволило почати стрімке нарощування обсягів видобутку нафти. Відповідно, кінцевим бенефіціаром стали старі американські автомобільні гіганти Ford, Chevrolet, Cadillac. Вони змогли надалі робити дизельні авто і не переживати за втрату споживачів. Відтак, подальший розвиток індустрії електромобілів явно не в пріоритетах адміністрації Трампа, яка хоче зробити пальне дешевим, що збільшить привабливість дизельних авто. Втім, цей фактор є далеко не найголовнішим. Вже зараз можна назвати три основних причини падіння цін акцій Тесла. Перша – це митні погрози Трампа. Якби Ілон Маск не намагався сподобатися адміністрації Трампа, у останнього слово «мито» просто не сходить з вуст. Компанія Тесла, як і будь-який інший американський автовиробник, сильно залежить від імпортних запчастин, що виготовляються в Канаді та Мексиці. Трамп ще у 2019 році уламав дві країни-сусідки на підписання нової угоди про зону вільної торгівлі. Здавалось, все, нарешті проблема засилля та проникнення китайських товарів вирішена раз і назавжди. Але тепер для Трампа мита – це не економічна зброя для боротьби з конкурентами. Для нього це тепер суто політична зброя. Не подобається уряд в Мексиці чи Канаді? Влуплюй мита. Проте за останні роки виробники на континенті сильно скооперувалися. Всі американські автовиробники закупляють якісь запчастини в Канаді чи в Мексиці. Там елементарно дешевша робоча сила, а й іноді навіть є необхідні ресурси.
Запровадження мит автоматично удорожчує ці запчастини, збільшує собівартість продукції. І так, Трамп може ввести мита на японське чи корейське авто і втримати американців від їх покупки. Проте Трамп нічого не зможе зробити проти іноземних автовиробників на інших ринках. Умовна Toyota буде і далі купувати запчастини в Південній Кореї чи Китаю і спокійно захоплювати іноземні ринки, поки вічно проблемний американський автопром сидітиме у червоній кепці мага біля розбитого корита. Мита удорожчують Тесли як для самих американців, так і для іноземців, але це лише одна з проблем. Друга проблема – відповідь інших країн на митні забаганки Трампа. Той же Китай не буде мовчати і, по суті, спостерігати мовчки за запровадженням мит. Він введе контрмита. Це додасть додаткового удару по привабливості Тесли і зменшить їх і так падаючі продажі в Китаї. До аналогічних заходів може вдатися і ЄС, проти якого Трамп теж розпочав економічну війну. Тобто Трамп, по суті, ще й воює на декілька фронтів, дорогі друзі. Тобто і проблема, що проти Китаю там була логіка, але він почав проти всіх воювати, і це буде бити дуже сильно. Хоча продажі Тесла падають і без контрмит, звідси виходить третя проблема, мабуть, найбільша, а саме скандальні заяви Маска та його втручання у політику інших країн. Продажі Тесла у Німеччині, де є їхня мегафабрика, впали на 76%, і це є прямим наслідком того, що Ілон Маск активно агітував за альтернативу для Німеччини, партію з вельми сумнівною репутацією серед німців. До слова, це не єдина тенденція на авторинку Німеччині. Детальніше про стан справ на ринку одного з найбільших автовиробників світу читайте на нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до цього відео. У нас дуже багато класної якісної інформації, тож радимо приєднатися. На 50% впали продажі і в Китаї, і це тільки початок, зважаючи на митну політику Трампа, яка тільки почалась проти цієї країни, точніше посилилась. Продажі електромобілів компанії впали навіть в Австралії одразу на 72%, а в американській Каліфорнії, яка є рідним штатом для Тесли, продажі авто впали на 30%. І все це на фоні скандальних заяв та дій Маска. Тобто вже самі американці в певних штатах не витримують цього і не бажають підтримувати цього діяча. Тобто падіння продажів компанії відбулося по всьому світу, навіть у рідних США. Таким чином, падіння капіталізації Тесла є не результатом переоцінки після вгамування емоцій, а низки реальних негативних показників. Як Тесла Маска буде виходити з цієї ситуації, невідомо. Чим довше Маск в адміністрації Трампа, тим довше він робитиме гучні заяви і сваритиметься з усіма, тим глибше впаде його дітище. А загалом, падіння вартості акцій відбувається не лише у Тесла, а й взагалі по американському фондовому ринку. Говорячи про Make America Great Again, багато американських економістів та фінансистів забувають, що саме її роль на світовій арені забезпечувала національне багатство. Але кому зараз до цього діла?
Але незамінних немає, а це стосується й Америки, яка може конкурувати у промисловості лише у сфері виробництва напівпровідників чи високотехнічного обладнання. Ці галузі мають велику додану вартість. Проте Америка давно не є монополістом на цьому ринку, тому всі оці мита проти країн-союзників – це те, що навпаки послабить американську економіку і у короткостроковій перспективі призведе до інфляційної хвилі. Ну а Маск, схоже, у своїх заявах не зупинятиметься, тому Тесла продовжить круте піке й далі. Тільки попереду ще й потенційні закриття заводів у Європі та Азії через стрімке падіння попиту. От і все. І знаєте, якщо Маск втратить свій бізнес, цей, і не тільки цей, там конкуренти по всьому ринку зараз будуть рухатися і в напрямку супутникового зв'язку, і не тільки, то це одно, що він втратить. Найгірше те, що вони наробили, по суті, вбиваючи світову безпеку. Та й таке. Всім всього найкращого, до побачення.